Мій улюблений рецепт оладків на дріжджах, які виходять у кожного. Ці оладки неймовірно пухкі та ароматні, а головне, що вони зберігають свою повітряність навіть на наступний день. А з поєднанням зі згущеним молоком виходить дуже смачно. Для початку в миску додаємо 350 г молока кімнатної температури та вливаємо 50 г розтопленого вершкового масла. Вбиваємо 2 свіжих курячих яйця та додаємо 3 столові ложки цукру, чайну ложку ванільного цукру та дрібку солі. Всипаємо 100 г попередньо замочених родзинок в гарячій воді та додаємо 1 чайну ложку свіжих дріжджів, це приблизно 3 грами. Перемішуємо за допомогою вінчика до повного розчинення цукру. Якщо використовуєте свіжі дріжджі, візьміть їх у 2 рази більше. Додаємо 380 чи 400 г попередньо просіяного пшеничного борошна. Кількість борошна може трохи відрізнятися, приблизно в 20-30 грам. Чим якісніше борошно, тим менше його потрібно додати в рецепт. Перемішуємо вінчиком до однорідності, приблизно 2-3 хвилини. Перемішувати потрібно інтенсивно, щоб білок у борошні краще спрацював. Це допоможе зробити більш пористу та ніжну текстуру всередині оладок. Готове тісто повинно бути ніжним та не занадто густим. Воно має повільно стікати з вінчика. За допомогою лопатки зачищаємо тісто з країв миски. Накриваємо плівкою та залишаємо при кімнатній температурі на 30-40 хвилин. Після цього часу тісто збільшиться в об'ємі та на поверхні з'являться пухирці. Це означає, що все зроблено вірно. Можна бачити, що за цей час тісто стало ще більш еластичним та повітряним. Смажимо оладки на соняшниковій олії на середньому нагріві. Щоб легше було викладати тісто на сковорідку, користуйтеся двома ложками. Смажимо по одній хвилині з кожної сторони. Для рівномірного приготування та пористої текстури оладок накривайте кришкою. Перекладаємо готові оладки на серветки, щоб забрати зайву олію з них.
Перекладаємо на тарілку та поливаємо згущеним молоком чи вашим улюбленим джемом. Я ще посипаю смаженим мигдалем з кокосовою стружкою. Оладки за цим рецептом виходять дуже повітряними та смачними. Спробуйте приготувати, і у вас обов'язково все вийде. Та підписуйтесь на мій канал в Ютубі, далі буде дуже багато корисних та смачних страв.